Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, трошечки звільнилась, трошечки відпочила, бо консультації займають багато часу і іноді тебе аж тіпає, енергії теж ходить дуже багато. Тому сьогодні я цілий день просто робила собі тишу для того, щоб записати відео. Вересень місяць для України. Але в зв'язку з тим, що вересень місяць для України, я вирішила ще й зробити вересень місяць для Рососії. Чому? Ну, мене сильно насторажував 22-й аркан, саме в прояві у нас в Україні і в прояві в Рососії. Мені навіть, якщо для Рососії я розуміла, що це значить, для нашої України мені треба було все-таки, я не таролог до такої, ну, ступеню, мені треба було чітко розуміти значення саме цього аркану. В мене були свої предположення, але навіть я покупала ще дві книги саме по тарології, для того, щоб зрозуміти. І саме цікаве, я знайшла книжку, я її довго вже шукала, і мене дуже сильно турбували саме букви на картах Таро. Це іврит, і я знайшла цю книгу саме про букви в арканах, які намальовані, і що вони можуть значити. Знаєте, дуже цікаво. Так от, буква, яка на 22-му аркані, і коли він перевертається, ну, тобто він йде в мінусовку, як в нашому плані, що воно може значити? Якщо тарологи є на каналі, будь ласка, скажіть, що я права чи не права, але... Так от, вересень місяць у нас заходить з вами вже як солярний перший вересень 24-го року. Також 6 вересня по 27 жовтня у нас заходить перший солярний цикл в матриці для України. Він заходить під Меркурієм і заходить Раху в перший дім. У нас вже були такі з вами положення, коли я говорила, що це йде трансформація. Це йде трансформація четвертий дім майно, четвертий дім землі. Тобто на цілий рік саме в цей перший цикл закладається історія, що наші землі України будуть трансформуватись. Так, ми будемо і повертати, і ми будемо з вами здобувати. І саме в вересні місяці Це почне відбуватись, ця трансформація земель. Але під яким арканом? Під 22-м арканом. І ми з вами просто будемо падати в маленьку зону турбулентності. Я б це сказала таким чином, що це буде робитись саме варіант, як якщо ми раніше з вами йшли без свідомості, як 22-й аркан говорить, що це як безсвідомі вчинки, це як дурак, то коли він перевертається, можна сказати, відіграється в мінусовці, то це від отої стану безсвідомості ми йдемо в свідомий шлях. Ми з вами не падаємо в прірву, а вибираємо той шлях, який нам даний. У нас уже є цілі, і у нас уже з вами є плани. Також, як говориться, що коли таким чином стає 22-й аркан, то це тоді, коли вже вищі сили закінчили спостерігати і починають нам допомагати. Також це говорить про те, що вже цикл якийсь закінчений. І ми з вами зараз починаємо отой новий шлях, тобто ту нульовочку, до того, щоб дійти свідомо до того, що ми бажаємо. Так нас буде трусити, так, це буде нам тяжко. Але ми з вами не падаємо в нульовочку, бачите? Тут ні. Ми впадемо, бо нам буде тяжко. Нас трошечки потрусить. Але з 24 вересня ми з вами піднімемося і дуже гарно піднімемося. Перемога буде за нами. Це для тих, хто завжди кричить: ви обіцяли. Я вам обіцяла, що саме вересень буде поворотним місяцем, коли до нас почнуть повертатися наші землі. Із стану безсвідомого ми з вами прийдемо до свідомості. А це, я вважаю, що саме головне, що у нас з вами є. Є план, і ми з вами рухаємось. Через що вересень місяць для України я б назвала свідомий план та трансформація земель. Але у нас ще з вами є і Рососія.
Для Рососії вересень місяць я називаю жнива втрат. Тобто та матриця, яка заходила на початку серпня місяця в Рососії, вона ще буде длитись аж до 26 вересня. Втрати. Багато втрат. Я говорила, що це буде дуже багато втрат. І земель, і ресурсів, людей. Всього, що тільки побажаємо ми і вищі сили. Так от, для Рососії вересень місяць теж говорить про те, що вона заходить під 22-м арканом і теж уходить в велику зону турбулентності. 22-й аркан для такого положення матриці можна сказати те, що це буде багато втрат. Бо 22-й аркан в нумерології дає множину. Тобто це буде дуже-дуже багато саме втрат на Рососії. Так, після 25 вересня вона почне виходити вже з тої зони турбулентності тих втрат, але там вже буде зовсім теж інша історія. Там же їй прийдеться жонглювати і молитися, бути між небом і землею. Але то вже буде інша історія. Тому я вам і поєднала ці графіки і ці матриці для того, щоб вам показати, що для Рососії втрати продовжуються на вересень місяць, і їх буде дуже багато. Якщо до цього вони ще там літали в облаках, то тепер вони вже в облаках втрачати, не будуть. Тепер вони будуть бачити наслідки. І це їх буде вже гнітити. Для України це все-таки принесе трансформацію земель. Це саме ті події, які мають статися саме в цей період. У мене є одна матриця, і я показувала і термін навіть, і територія, яка має саме вплинути на оцю трансформацію земель. Можна сказати так, з чого почалося, тим закінчиться. Наші з вами втрати.
Тому це буде великий прорив для того, щоб Рососія просила про перемовини, які вже почнуть відбуватися осінню 2024 року. Трошечки пізніше я вже вам покажу матрицю України на 2024-2025 рік з поясненнями термінів, що за чим має відбуватися і коли це має відбуватись. І там же ми з вами будемо далі аналізувати. Це для тих, хто сильно кричить вересень місяць. Я бажаю тим, хто сильно хоче вересня місяця, взяти зброю і піти допомогти нашим хлопчикам, щоб не була така тяжка зона турбулентності, відвоювати назад своє. Тому бажаю вам успіхів, дорогенький. А ми з вами не втомлюємось і надіємося тільки на краще. Але ще я б сьогодні хотіла вас попередити, бо якщо навіть мені вже сниться такий сон, то я вже маю вам це казати, бо такі небезпечні дні на серпень місяць я не виставляла, бо я бачила, що там більше ми будемо кошмарити, чим нас будуть кошмарити. Але прийшов кінець місяця і там 20 число вже відігралось. Я 20-го не хотіла нічого говорити, а тепер все-таки після сну я вам скажу. На нас будуть дуже сильно зараз летіти. Що мені не подобається? Мені не подобається 23 серпня. Дуже не подобається, там можуть бути великі руйнування будівель, офіційних будівель, тобто там багато може бути, це високе, багатоетажки. Мені не подобається 29 число, там знову стали так знаки, коли у нас був з вами Ахмадєт, то есть там можуть знову таки відіграти по дітям. Мені це не подобається. І дуже сильно не подобається 30 серпня. Там вже буде така величезна атака, але якось воно так буде йти, що це буде пов'язано з якоюсь територією, яка на кордоні з нашою Україною. І це буде дуже стресова ситуація, саме 30 серпня. Ну, побачимо, відіграється це чи ні, але попередити я вас все-таки маю, і тому я вам кажу, будьте обережні. Незалежні – це класно, це дійсно класно, але якщо ви будете чути попередження про тривогу, будь ласка, не цурайтесь, спустіться в бомбосховище.
І бережіть себе і своїх діточок. Мститися нам будуть. І це буде дуже нам боляче. Ну, це так був маленький відступ саме для тих, хто у мене на каналі постійно. Хтось мені там теж пише, що вже всі вважають, що вже кінець 24-го року, вже всім так хочеться тої перемоги. Перемога буде, але ще ж багато територій треба звільнити. Ви про це не думали? І втрати у нас ще будуть, і плакати ми з вами ще будемо. От такий тяжкий шлях до перемоги. Але коли має відбутись саме перемога, як ми з вами її там малюємо собі, я вам казала, що перемога, так як в Москві, да, там ходять танки по площадям, у нас з вами цього не буде. Вона буде зовсім якось по-іншому. Але ми будемо тільки радіти тому, що по нас не прилітає. Але треба засочувати рукава і відбудовувати нашу Україну. От про що ви маєте думати насамперед. Про вибори, про тих, кого ви збираєтесь обирати, щоб вони над вами далі знущались. Чи свідомих людей, які поведуть нас, українців, до світлого майбутнього, які свідомі люди, а не сидять під якимось депутатом. Чи той же зараз депутат, який там бюджетні кошти тирив, тирить і гарні картинки виставляє в Фейсбуці, на Ютубі, в Телеграмі. Шукайте свідомих людей для того, щоб ми з вами не плакали після навіть перемоги. Тому до нових зустрічей. Бажаю нам всього найкращого. Україна понад усе. Наші хлопчики самі найкращі хлопчики. Кому так хочеться вже перемогу, беремо зброю і йдемо, допомагаємо Збройним силам України. А у плани у Бога дуже цікаві, повірте мені.